З 24 лютого дуже багато постів виставляють люди, які пишуть про те, що цей рік змінило життя кожного. Як було важко його пережити, рік це як один день пройшов, бо почалась війна. А ви знаєте, якби всі зрозуміли, що війна почалась в 2014 році не там десь, а отут, в Україні, в нас. Якщо нас не зацепило, якщо не прилетіло в наш будинок, це не означає, що все дуже добре. Якби тоді взялися всі і говорили, і просили, щоб і дали нам зброю, і допомагали, то в 22-му році і зараз ми б уже були з перемогою, і ми б не втрачали людей, не тікали б з України, і все б у нас було добре, і жили під мирним небом. А це те, що випало з байдужості.